Сьогодні на позачерговій сесії Луцької районної ради обрали нового голову. Попередній виїхав за кордон і не повернувся.
Нині він перебуває у розшуку.
У Луцьку п'ятеро волинян отримали відзнаку «Заслужений донор України».
Загалом я здав підтверджених двісті сімдесят разів, або це сто тридцять літрів крові.
На березі Стиря у Луцьку працівники Де Ес Ен Ес випробовували мобільну станцію очищення води.
На запах геть як наша домашня.
Сьогодні відбулася позачергова сесія Луцької районної ради, під час якої позбавили повноважень попереднього голову і обрали нового. Ним став Олександр Гурський, він був єдиним кандидатом на посаду. За це проголосували тридцять п'ять депутатів з тридцяти дев'яти зареєстрованих. Четверо депутатів з фракції громадянського об'єднання «Свідомі» брати участь у голосуванні відмовилися.
Ми не приймаємо участі в силу багатьох обставин. Навіть сьогоднішній спосіб запрошення на сесію вважаю в деякій мірі нелегітимним і порушенням регламенту, тому що дзвінок отримав тільки в десятій ранку. Місяць між заявою попереднього керівника районної ради і вчора рівно місяць. Ювілейний день був. За місяць ми не зібралися жодного разу, вважаю це теж в деякій мірі приниженням місцевого самоврядування. Щодо кандидатури, персонально я не маю зауважень.
Надіюсь, що з цим головою всі завдання, які були перед районною радою, вони будуть виконані.
Новий голова райради Олександр Гурський розповів, до цього був старостою Прилуцького старостинського округу Луцької громади.
Я беру на себе відповідальність в цей нелегкий час, бо він важкий, все-таки сконцентрувати районну раду, щоб вона і працювала в подальше.
Попереднім головою Луцької районної ради був Олександр Омельчук. Він обіймав цю посаду два з половиною роки. Весною цього року поїхав у відрядження за кордон, після того на робочому місці не з'являвся, розповіла заступниця керівника виконавчого апарату Тетяна Павлова-Багрійчук.
Його відрядження було виписане з десятого по шістнадцяте травня. Їхав він по запрошенню громадської організації Help Ukraine в місто Світ, Словаччина. Виїхав, ну і нема в нас інформації, чи повернувся, чи ні.
Нагадаємо, Олександр Омельчук у відеозверненні, яке оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці тринадцятого травня, заявив, що складає повноваження керівника та депутата представницького органу, бо на нього чинять тиск. Зі слів Олега Плазовського, головного спеціаліста сектору комунікації Нацполіції Волині, до поліції Олександр Омельчук із заявами про тиск на нього не звертався. Нині він перебуває в розшуку через кримінальну справу.
У відповідності до Кримінального процесуального кодексу України його родичам слідчі вже вручили повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто першої та частиною першою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про заволодіння чужим майном, зловживаючи службовим становищем та підроблення офіційних документів, ну, відповідно. Нині він перебуває у розшуку.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Депутати Зимнівської сільради на засіданні тридцять другої чергової сесії восьмого скликання підтримали рішення, аби звернутися до президента України і Верховної Ради щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади, розповіла депутатка Лілія Стащук. Каже, питання на сесії розглядають уже вдруге. Під час попередньої, яка відбулася шістнадцятого травня, забракло голосів. З її слів, сьогодні на засіданні були присутні усі двадцять два депутати. З них рішення підтримало двадцять. Двоє утрималось. Лілія Стащук говорить, голосувала за.
Це не просто рішення, це наша молитва за нашу перемогу, навіть не мир, бо мир нам потрібен був раніше, нам зараз треба перемога. Тільки об'єднавшись всі разом і разом ми зможемо побудувати ту православну церкву України, яку очікує впродовж майже чотирьох століть наш український народ.
Утрималися під час голосування депутатка Світлана Юрчук, яка відмовилася прокоментувати своє рішення Суспільному, та секретарка Ради Любов Вишняк. Раніше вона так обґрунтовувала свою позицію.
Те одне заборонити, розумієте, ми не маємо права заборонити. Хто так, хто така я, щоб могла заборонити діяльність церкви?
Присутні на сесії священник Володимир Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Володимир і настоятелька Зимненського монастиря, який зараз у підпорядкуванні митрополита Онуфрія Стефана, рішення депутатів прокоментували так.
Ваше рішення придаю на суд Божий.
Шановні депутати, ви робите велику помилку, бо ви державні закони хочете прирівнювати до церковних законів. І повірте, церква живе своїм законодавством. Але яка велика відмінність? Те, що державні закони можуть змінюватися людьми, а церковні закони не змінюються.
На засідання сесії прийшли й жителі Зимнівської громади із плакатами.
Я до двадцять четвертого лютого двадцять другого року була прихожанкою Зимнівського монастиря, але змінила свою думку для тих людей, українців, які хочуть справді України.
Моя бабушка ходила за чотири кілометри з хутора в сніг, в дощ, в завіруху. І вони йшли тут і служили, берегли, берегли ту православну істину, православну ізюмінку, ту віру.
Я за одне, щоб була наша Українська православна церква. Нам Росії і наших агресорів оцих не потрібно.
Рішення депутатів прокоментував Зимнівський сільський голова В'ячеслав Католик.
Те, що в Україні повинна бути одна єдина церква з українського патріархату. Рішення про заборону депутати не повноважені приймати, оскільки заборона діяльності – це рішення Конституції і Верховної Ради.
За словами сільського голови В'ячеслава Католика, на території Зимнівської громади діє п'ять церков Української православної церкви Московського патріархату і монастир. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
П'ятьом волинянам з нагоди Всесвітнього дня донора сьогодні у Волинському центрі служби крові вручили посвідчення і нагрудний знак заслуженого донора України, розповів Суспільному начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, звання указом президента України присвоїли донорам торік. Його дають тим, хто сто і більше разів здав кров.
Юрій Валерійович, вітаю ще раз. Дякую. Дякую.
п'ятдесятисемирічний Сергій Кондисюк з Володимирського району сьогодні теж отримав документ заслуженого донора України і знак. Каже, має другу групу крові «Резус Плюс», допоки дозволятиме здоров'я, говорить, здаватиме кров. А нагорода – це визнання важливості донорства.
З дев'ятнадцяти років з армії. Так вийшло, що треба було здати кров, хлопця забрали в лікарню. Що мотивує, я знаю, треба людям допомагати. В даний час з тими нашими проблемами, то мусово, з тією війною.
Один з тих, кого нагородили, прикордонник лучанин Микола Гнатюк.
Почав я здавати кров в далекому сімдесят восьмому році, ще під час строкової служби. Загалом я здав підтверджених двісті сімдесят разів, або це сто тридцять літрів крові. Я вже припинив свою донорську діяльність у зв'язку з досягненням граничного віку донора.
Зі слів виконувача обов'язків директора Волинського центру служби крові Юрія Кременця, щодня у центр на кровоздачу приходять орієнтовно півсотні людей.
Почесних донорів в області є три тисячі дев'ятсот сорок три людини. Почесний донор – це який здав повних доз сорок разів і більше. А заслужених донорів зараз в області є двадцять шість. Цей статус чи почесного, чи заслуженого донора при наявності економії в місцевому бюджету можна безплатне протезування, зубне протезування, суглобове протезування, пільги в транспорті, що постійно надається, це десять відсотків до пенсії.
Уперше здає кров Вадим Ковальчук. Каже, веде здоровий спосіб життя. Перед донацією, здачею крові за добу не їв жирного, не вживав алкоголю і не курив. Сьогодні зранку поснідав.
У мене в знайомої дитина хвора онкологією, зараз лежить в обласній лікарні. Прийшов здати кров, щоб допомогти.
Веду забір крові в донорів щоденний. Донори здають кров по чотириста п'ятдесят мілілітрів, це стандартна доза.
Донаційна медсестра Олена Левандовська показує кров, яку вже відібрала. Каже, далі вона йде на переробку.
Спочатку проводяться аналізи, коли аналізи хороші, тоді вже вона йде в експедицію на різні, в різні заклади.
Усі запити у крові та її компонентах Центр крові задовольняє, каже начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух.
Якщо говоримо про те, чи допомагаємо ми компонентами крові інших областей, враховуючи ту військову агресію, звичайно, ми допомагаємо. Звичайно, ми допомагаємо в великих об'ємах. Просто ця інформація, вона не розповсюджується.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Працівники Де Ес Ен Ес сьогодні випробовували мобільну станцію очищення води на березі річки Стир у Луцьку. Про це Суспільному розповів начальник групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту Богдан Кравчук. З його слів, дві такі станції для перетворення води річкової на питну Волинському управлінню Де Ес Ен Ес передали торік восени. Зараз її випробовують у польових умовах та навчають працівників.
Це прийшла міжнародна гуманітарна допомога для всієї України. Вона була розподілені по всіх областях України в різній кількості, залежно від потреб, які, ну, які потребує дана область, де вона буде використовуватися більше.
Це перше нас з нами проводиться таке навчання, особисто з нашою групою рятувальників, щоб ми могли в подальшому виконувати завдання за призначенням у зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в державі.
Вода з річки Стир до системи очищення подається за допомогою помпи. Перед тим, як розпочати процес, воду зачерпують відром. Щоб визначити, чи може вона бути після очистки придатною для пиття.
У нас показала каламутність чотири-п'ять, це саме мінімум. Сміливо можемо пробувати робити.
Перед тим, як потрапити до основних фільтрів – вугільного та піщаного, річкова вода проходить механічну очистку, фільтрацію розчином сульфату алюмінію та хлорування, розповідає Богдан Кравчук.
Звідси розчин сульфату алюмінію втягувати під вакуумом і подавати вже далі на очистку. В годину вона нам дає п'ять метрів кубічних, тобто п'ять тонн питної води вже чистої.
Це вже чиста вода очищена після двох фільтрів. Це вже питєва вода. На запах геть як наша домашня.
За процесом очистки стежить житель села Рованці Євген Близнюк. Чоловік каже, що сорок років випасає корів біля річки Стир.
В молодості, як був молодий, то е, з річки воду пили, і вона була чиста. А зараз ота хімія, оце все.
Після очистки воду перевіряють на кислотність та вміст хлору, каже Богдан Кравчук.
Просто концентрацію хлорки зменшити і все. А на pH в неї допустимий рівень.
Зразки очищеної води на санітарно-хімічні та мікробіологічні показники також відібрали фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, розповіла завідувачка Луцького відділу установи Марія Білоножко. Результати обіцяє надати за три дні. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
У музеї історії сільського господарства Волині «Скансен», що у селі Рокині Луцького району, розпочалися реставраційні роботи. Тут приводять до ладу хати з експозицій, обробляють їх від шкідників, перекривають покрівлі, розповідає реставратор Роман Мішко. Сьогодні він замінює дах на оборогу споруді, де зберігається сіно для коней. Спершу, говорить, стелить рубероїд, щоб не протікало і надовше зберігся очерет.
Тепер треба по-новому все перекрити, щоб не мокло сіно. Мусимо давати рубероїд, тоді очерет, щоб воно виглядало, ну, Автентичніше. По цих рейках будуть битися ще рейки, а на ті рейки вже очерет. Це вже буде надовго, десять-п'ятнадцять років як мінімум.
Верх господарської споруди, за словами реставратора, встелять очеретом, який торік заготовили працівники музею на місцевих водоймах. Каже, взимку його просушили і зв'язали у мати. Їх майже сотня. Очеретом, говорить Роман Мішко, планують накрити і клуню, де тримають коней.
Отаке от зв'язують. Ми вже тут наготовили. І будемо крити не тільки оберіг, а ще й клуні, бо дуже старий очерет. Течуть криші.
Підготовка до побілки. Вапно має бути ово.
Поруч працівниця Олена Зімоніна білить хату, яка збудована тисяча дев'ятсот другого року. Каже, столітні дерев'яні хати, яких у музеї налічується чотири, обробляють від шкідників, оновлюють зовні та всередині щороку.
Попередньо хата була підготовлена до побілки, оброблена спеціальними деззасобами від шкідників, таких як шашель, зашпакльована глиною, а тепер побілюється вапном і буде мати свій гарний вигляд.
Скільки часу триватиме реставрація експонатів, важко спрогнозувати. Усе залежатиме від погоди, каже директор музею Роман Ковальчук. З його слів, на це планують витратити щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші, які заробив музей торік, та кошти з міського бюджету. Усі роботи, каже Роман Ковальчук, проводять власними силами без залучення позаштатних робітників.
Тут ну, дуже багато є різної роботи, постійно є куди приклати свої зусилля. У нас зараз працює близько шістнадцяти працівників, і з них орієнтовно припадає шестеро чи семеро на цей господарський відділ. Максимально зберегти ту автентичність, ті хатинки, ті музейні об'єкти, які перебувають у нас на території Скансену.
Попри реставраційні роботи, каже Роман Ковальчук, музей відкритий для відвідувачів. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.